Усім палкий синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Я вас вітаю на YouTube-каналі «Погода з Наталкою Діденко». І, звісно ж, ми поговоримо про погоду. Особливо приємно мені бачити, спілкуватися тих, з ким вже я спілкувалася, тобто хто підписаний на мій канал. Передавайте, будь ласка, своїм друзям. Радьте, буду, звичайно, дуже задоволена із такого чудового спілкування. Я перепрошую, якщо я не всім вчасно відповідаю, це завжди навіть фізично неможливо, але знайте, що я про вас обов'язково думаю і з часом переглядаю, якщо якісь, наприклад, питання, я обов'язково буду намагатися відповідати. Ну, що сьогодні ми маємо? 23 вересня. Вчора був день весняного рівнодення, і вже якби потихеньку дні починають зменшуватися, а ночі збільшуватися. Ну, сказати по правді, я не уявляю, щоб хтось любив цей період. Ну, поки що осінь красива, це правда, але коли от багато темряви, звичайно, ми це не любимо. Але я вже говорила, що цей період триватиме до 21 грудня, тому, ну, не так і багато, адже ми знаємо, що з 21 грудня вже потихеньку сонце буде повертати на весну, хоча ще і буде досить довгою зима, ну, за графіком, так сказати. Отже, ми говоримо про погоду, яка очікується сьогодні, вже на наступний день після осіннього рівнодення. Хоча кажу, що кілька днів ще повинно бути, щоб це ідеальне співвідношення, однаковий день, однакова ніч, власне, відбулося. Сьогодні про погоду говорити, одразу хочу сказати, легко, тому що більшість областей України визначатиме потужний антициклон. Я нагадую його ім'я Ольденбургія, але він поступово зміщується у східному напрямку, і на зміну йому незабаром прийде інший антициклон, про це трошки пізніше. А от сьогоднішня Ольденбургія зумовить практично повсюди в Україні суху сонячну погоду. Я дуже вас прошу, просто закликаю сьогодні піти на вулицю, десь побільше пройтися, там пішки додому, десь в обідню перерву піти в парк, якщо хтось працює онлайн, все одно взяти гаджет і піти в найближче якесь там кафе з терасою на вулиці обов'язково. Бо це, ну, такий завершальний день поки що, але завершальний день в такому найближчому майбутньому перед прийдешнім похолоданням, яке розпочнеться вже фактично завтра. А сьогодні у нас майже скрізь в Україні дуже тепло. 24-29 градусів, 29 – це на сході. І лише на Волині та Рівненщині, ну, але не поспішаю. Говорю, як завжди, погоду по регіонам. Отже, у західних областях сьогодні погода досить різноманітна, адже якраз сьогодні Волинь та Рівненщина стануть першими провісниками похолодання прийдешнього. І тут температура повітря сьогодні знизиться десь до 19-21 градуса і можливий невеликий дощ.
Нарешті територію західних областей ще буде досить тепло. Ну, ось на Львівщині, можливо, на Івано-Франківщині вже так на 1-2 градуси знизиться температура повітря, але, повторюсь, переважатиме ще тепла повітряна маса. На півночі України сьогодні просто чудова комфортна погода. І на Житомирщині, і на Київщині, і у Сумській, і в Чернігівській областях скрізь, скрізь сухо, сонячно і дуже тепло, десь до 23-26 градусів. У східній частині України просто літо. Якби не прохолодна ніч, то взагалі можна було б справді сплутати сезони. Адже сьогодні на Харківщині, на Луганщині та на Донеччині +26, +29 градусів. Ну і зрозуміло, якщо сонце десь так піднатисне, то може бути і до плюс 30. У центральній частині України, у Вінницькій області, на Черкащині, у Кропивницькому з районами, на Полтавщині, у Дніпрі з районами. Скрізь, скрізь, скрізь буде також погода без опадів, малохмарна, суха, сонячна і з температурою повітря 23-27 градусів вище нуля. Ну і, звичайно ж, у південній частині України також буде дуже тепло. Температура повітря очікується в межах 24-28 градусів, опадів не передбачається. Ну і кияни, просто ще і ще раз вас закликаю, будь ласка, покиньте всі, ну, найнагальніші, звичайно, справи, хай робляться, як то кажуть, а якщо можна щось відкласти, відкладіть. Адже сьогодні буде дуже тепло, а післязавтра вже буде зовсім не тепло. Сьогодні в Києві плюс 25, сонячно, чудова погода. А вже ось 24 вересня, піддивляюсь календар, у середу, температура повітря почне поступово знижуватися. Тепло залишиться ще 24 вересня на сході, на південному сході, а у більшості областей України температура повітря знизиться до 16-18 градусів тепла. Це максимально. Надалі ось це увага, увага, дуже важливо. У ніч на 25, на 26 і на 27 вересня на заході, півночі, у центральних областях та на сході є ймовірність заморозків. Чому так? Прийде до нас антициклон інший. Ця Ольденбургія піде з території України і підійде антициклон новий, центр якого перебуватиме над Скандинавією, і ім'я його, підглядаю теж, Петра Лілі. Так ось ця Петра Лілі, ну, дасть такого потиличника Ольденбургії і прийде на місце, але вона принесе з собою, ця Петра Лілі, холодне арктичне повітря, повітря арктичного походження. І тому ми ж знаємо, якщо антициклон – це ясне небо, ясна погода, хмар не буде, хмари не зможуть захищати нас. І тому ось таке поєднання ясної зоряної погоди із повітрям арктичного походження може й зумовити заморозки. Тому хто там ще не встиг щось прибрати з городу, особливо те, що боїться заморозків, ви краще знаєте, особливо хто от працює на землі, то, будь ласка, візьміть це до уваги, щось приберіть, щось прикрийте. Ну, як ви зазвичай все це робите. Ось така найближча синоптична перспектива сьогоднішнього дня і найближчих навіть днів. Я сказала про сьогоднішній день, ну, досить легка синоптична ситуація для прогнозування, бо скрізь тепло, сонячно, що тут такого особливо розказувати? Одна приємність. Але на Волині та Рівненщині, нагадаю, сьогодні є ймовірність невеликого дощу, збільшення хмарності і зниження температури повітря. І кілька слів я ще хочу сказати, як завжди ми говоримо трохи на якісь інші різні теми. І я ось буквально на днях розпочала таку ревізію книжкових полиць. У нас вони нема так, що окремо якийсь такий кабінет, ну де змогли, як всі ми це завжди робимо, де змогли там змайстрували полиці, почепили полиці, вмонтували полиці, і з часом книжки починають просто сипатися на голову. І тому я вирішила трохи зайнятися цим сортуванням і звертаюся до вас. Закликала також своїх колег із аматорського хору Баху, якому я співаю. Давайте передивимося книжки, і якщо явно якісь книжки ви вже точно не читаєте, то давайте допоможемо бібліотеці. І не простій бібліотеці, а бібліотеці села Рихта, що у Хмельницькій області. Я зацікавилася цим селом, я вже трошки їм допомагала. Люди там дуже хочуть читати і шукають якісь книжки. Ну, зрозуміло, що можливості досить обмежені. Але уявіть собі, зараз я піддивлюся, десь я відкривала інформацію, що там було, ну, в цьому селі було розкішна фортеця, яка потім навіть яку переробили в палац, і там була така бібліотека, читаю, найбільша бібліотека в губернії, і ця елітна книгозбірня 1846 року сюди заманила, так би мовити, самого Тараса Григоровича Шевченка. Уявіть собі, яка це була бібліотека в селі Рихта, і в якому зараз, ну, зовсім інакшому стані перебуває ця бібліотека. Тому, ну, я не знаю, що там чи трошки буде видно. Тут, бачите, я почала це все розкидати, розкладати, витягати з усіх полиць, передивлятися, що я можу віддати. І тому ось в цьому відео я обов'язково в коментарях я напишу прізвище, ім'я бібліотекарки і, власне, адресу. І, будь ласка, надсилайте туди книжки. Ну і ще раз сьогодні насолоджуйтеся теплом. Не забувайте у село Рихту прислати книжки. І також очікуйте на похолодання. Усі деталі, звичайно, як завжди, на моєму YouTube-каналі. Підписуйтеся, читайте, спілкуємося. Усіх люблю.